Засоби радіоелектронної боротьби – техніка, без якої в умовах сучасної війни обійтися неможливо. РЕБ використовують для створення перешкод ворожим радарам, системам зв'язку, управління та навігації. Вони не просто дошкуляють армії РФ, а рятують життя нашим оборонцям. Такі високопотужні комплекси РЕБ закупила Літинська громада для однієї з військових частин Вінниччини, бійці якої боронять Україну.
Ця техніка, вона сама важливіша на першому етапі. Це виявлення, погашення, от, яка захищає наш особовий склад. Це в першу чергу те, що потрібно. Наші військовослужбовці дуже вдячні всім депутатам, людям, які допомагають і підтримують. От. Дякуємо дуже велике.
Проєкт реалізують в межах конкурсу обласної ради «Безпечні стійкі громади». Це друга партія техніки, яку передали бійцям цієї частини. Раніше військові отримали два квадрокоптери «Мавік 3Т».
Перша закупівля пройшла десь на суму півмільйона гривень. Сьогодні пройшла другий етап закупівлі вже цього обладнання на іншу суму. Загальний бюджет нашого цього проєкту складає 1 200 000 гривень.
Реалізувала проєкт Літинська громада у співфінансуванні з Вінницькою облрадою. На закупівлю необхідного обладнання селище виділило понад 620 тисяч гривень і більш ніж півмільйона кошти з обласного бюджету.
Для місцевого самоврядування, громад, обласної ради є надважливим питання підтримки Збройних сил України. Це пріоритет, за яким вже в третій рік живуть громади. Ми розуміємо, що допоки війна, ми маємо максимум зусиль прикладати до підтримки наших захисників.
На залишок коштів Літинська громада за запитом військової частини планує докупити необхідну техніку. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.